Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з предметним довкіллям. Зимові розваги. Для початку, малята, я пропоную вам відгадати загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима, вірно, малята. Саме взимку можна грати так, як не можна в жодну пору року. Діти, а які розваги взимку на свіжому повітрі ви знаєте? Давайте разом пригадаємо. Взимку весело кататися на ковзанах, грати у хокей, кататися на лижах або на санчатах, будувати снігові фортеці та замки, а також грати з друзями у сніжки, ліпити сніговика. Розумнички, багато зимових розваг ми з вами пригадали. А зараз давайте пограємо у гру «Зимове обладнання». Подивіться уважно на малюнок і скажіть, яке обладнання ми з вами візьмемо на засніжену гірку? Так, вірно, ми з вами візьмемо санчата, льодянку та лижі. Подивіться на малюнок ще раз і скажіть, якщо ми будемо з вами грати у сніжки, що нам може бути у пригоді? Вірно, сніголіп. Скажіть, малята, а що нам може знадобитися для розваг на льоду? Вірно, ковзани, ключки та шайба. Розумнички, малята. А нам, малятка, залишилося трішки почекати, коли зима знову нас порадує пухнастим снігом. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!